Слово надати Олександру Петровичу Реєнту, заступнику директора нашого інституту, члену-кореспонденту НАН України. Тема його: «Сучасний стан національної історіографії, деякі тенденції та перспективи дослідження». Будь ласка.
Дякую, Руслан Яковлевич. Шановні колеги, ви знаєте, якби не було Пирога і Верстюка, і Бойка, я б дозволив би собі виступати по Скоропадському. Но оскільки люди, які працюють довгі роки і краще знають, в мене доля склалась так, що це мій відділ, але ж певний період часу я з цього відділу перейшов у відділ історії України 19 століття після того, як у вічність відійшов Віталій Григорович, і я опинився в іншому столітті, ближче до Скоропадського. Але все-таки на сьогоднішній день я вирішив зробити свій виступ, оскільки враховую, що викладачі є багатьох вузів на сьогоднішній день, магістри, аспіранти. Я хотів би коротенько, можливо, суб'єктивний, дати коротенький екскурс в нашу історіографію і те, що напрацьовано Інститутом історії, в тому числі і вами багатьма, і приймали участь у загальних роботах, і дати свій погляд, можливо, не свій погляд, а погляд моїх однодумців в Інституті історії. Не завжди можна буде погодитися, це проблемна дискусійна, якраз ті в виступі побачите, не завжди можна буде погодитися з деякими судженнями, але ж я 10-12 хвилин вас відберу і деякі речі буду намагатися відтворити. Перед тим, як говорити конкретно, я хочу зараз спеціально засів у комп'ютер і за останні 15 років я виписав колективні роботи, які видав Інститут історії. Це якби початок мого виступу. І на слух 1998-99 роки «Україна крізь віки», 15 томів. 2001 рік «Історія української культури». Ви знаєте, що вона вийшла в п'яти томах поряд. Далі, 2002 рік «Галицько-Волинський літопис». 2002 рік «Політичний терор і тероризм в Україні. 19-20 століття». 2003 рік «Голод 32-33 років в Україні». І з 2003 року починається видання енциклопедії історії України, яка на сьогоднішній день вийшла в дев'яти томах. «Київ у дні нацистської навали» в цьому році вийшов. «Український національний визвольний рух» в цьому році вийшов. 2006 рік «Архіви окупації», 41-44 роки. Шостий рік, Директорія, Рада народних міністрів Української Народної Республіки, відповідальний редактор Владислав Федорович Верстюк. Далі «Історія українського козацтва», нариси в двох томах. «Історія українського селянства», нариси в двох томах. Сьомий рік, «Голодомор 32-33 років».
Сьомий рік. Державотворчий процес в Україні 91-96 роки. Україна політична історія. Великий голод в Україні 2008 рік. Історія державної служби, ви знаєте, в 5 томах, яка вийшла починаючи з 2009 році. Пам'ять народу, геноцид в Україні також у 2009 році. 2011 рік. Економічна історія України в двох томах. 2011 нариси історії української революції знову ж таки в двох томах. І Україна у Другій світовій війні у двох томах вийшла. Ілюстрована історія Києва, відповідальний редактор Смолій, у 2012, нариси історії української революції, другий том, 12 рік, і національне питання в Україні 19-21 роки, історичні нариси, відповідальний редактор Смолій, також у 2012 році. Я мов би говорити про багато численну кількість індивідуальних монографій, наукових збірних відділів, інші публікації, які є. В зв'язку з цим я хотів би підкреслити, що першою визначальною рисою сучасної вітчизняної історіографії є її україноцентричний характер. Як би того не хотіли скептики чи критики національного гранд-наративу, він існує де-факто. Навіть якщо взяти одні назви цих праць з української історії, вони переконують, що головним об'єктом у них проступає Україна як територія, географічне поняття, культурний простір державно-політичного утворення на українських землях, власне українське питання, народи України, суспільно-політичні, економічні, соціокультурні процеси на цьому обширі. Дехто вважає формування національної історіографії ознакою периферійності чи навіть містечковості і хуторянства. Очевидно, це швидше якісь малоросійські комплекси, оскільки не тільки на пострадянському просторі чи країнах третього світу, а у розвинених державах існують національні історіографії з усіма її атрибутами – етноцентризмом, етатизмом, тенденційністю, ідеологічною спрямованістю, глорифікаційно-романтичним флером і багато іншого. І ніхто не вважає це рудиментною зоною і спадщиною, від якої слід сором'язливо відмовлятися. Існує інша когорта критиків національної версії історії, що свідомо з власних переконань чи на виконання певних політичних замовлень інкримінує їй поплюження святинь, дезорганізацію суспільства, переписування історії, відхід від історичної правди, фальсифікацію тощо. Як на мене, я підбирав весь час і думав слова, які можна було б сказати. В цьому плані я хотів би сказати, що фактично склалася на сьогоднішній день, склалася ситуація, що Інституції, які володіють ситуацією, свідомо чи несвідомо відсунені від оцінки цього явища, що стосується конкретної історіографії історії України, відсовуються. І тим, і іншим чомусь не спадає на думку, що національна історіографія – це продукт не чиєїсь спланованої політично інспірованої акції, а закономірний результат органічного розвитку суспільства, що прагне себе пізнати, з'ясувати і простежити систему координат, у якій воно рухається і продовжує жити, визначити власні джерела і ресурси, здатність до спротиву, конкуренції чи експансії. Дивне було б якраз протилежне, коли б така національна історіографія в Україні не з'явилася. І нарешті саме завдяки таким маркерам суспільство одержує надзвичайно продуктивні надійні критерії оцінки того, на які вектори воно орієнтується, чого прагне, іншими словами, цінності, які воно визнає доленосними в минулому та які визначатиме її сьогодення і майбутнє. Більш того, суспільство дуже чутливо <coughs> реагує на спроби політикуму і держави нав'язати йому ті чи інші орієнтири і цінності. В одних випадках воно отримує імпульси оптимізму, відчуття перспективи, в іншому впадає в апатію, прострацію і пасивність. Іманентною ознакою сучасного етапу історіописання є підвищена увага до історії українського національно-визвольного руху протягом кількох століть. Ліквідація запобіжників і заборон, цензури і жорстких схем породила справжню повінь публікацій з цієї тематики. У цій продукції було багато метеликів аб публіцистики, політизованих матеріалів і навіть фальсифікатів або містифікатів. Однак дві добрі справи, принаймні для фундаментальної науки, цей підвищений інтерес зробив. По-перше, до наукового обігу та в широкий читацький загал було введено величезний джерельний масив, що сформував емпіричну основу наступних досліджень. По-друге, історія боротьби українського народу за незалежність цілком природно інкрустувалась в історію національно-визвольного руху в Україні у 19-20 століттях. За всіх плюсів і мінусів цього процесу публіцистична і наукова література стимулювала самоідентифікацію громадян України і навіть розмежування по цій лінії. Одні асоціювали себе з національною традицією, державністю, суверенітетом, титульною нацією, інші з радянською спадщиною, рідше російською ідеєю. При цьому мова виявилася заручницею політичних рішень та електоральних технологій, штучного нагнітання конфронтаційних настроїв. Шановні колеги, багато вчених і за кордоном, і в Україні скептично знову ж таки оцінює, повторює зміст і значення цього стану, вказуючи вкотре на такі його риси, як провінціалізм, регіоналізм, україноцентризм. Цілком погоджується із, так би мовити, дитячими формами росту, все ж висловимо більш оптимістичну оцінку. Враховуючи довгі десятиліття, вітчизняні науковці зуміли створити, хай не у всьому довершену, націєтворчу версію свого минулого.
Долаючи радянську спадщину, вплив діаспорного історіописання, російської державницької концепції, сучасного зразка, західних моделей, українські вчені в гострих дискусіях, що продовжуються і нині, поступово, але невпинно рухаються вперед, змінюючись самі, допомагаючи трансформації суспільства і держави. Наша історія позначена доленосними впливами зовнішніх чинників – варязьких, литовських, польських, австрійських, угорських, чеських, словацьких, румунських, турецьких, російських. Жодним чином не ставлячи під сумнів право на існування євразійської моделі інтерпретації історії Росії чи інших національних історіографій, такою ж мірою вважаємо цілком науково легітимною україноцентричну модель. Із вуст скептиків можна почути, що вона, мовляв, уже за визначенням відриває українську минувшину від світової історії, закріплює за нею роль аутсайдерів та периферійників і соціалістів. Насправді у цьому проглядається або нерозуміння справжнього стану речей, або свідоме прагнення позбавити нас національної історіографії, яку мають усі народи, що себе поважають. Адже національне історіописання – це відтворення минулого на певній території, іншими словами, історія етносу чи держави, у широкому контексті взаємодії і взаємовпливу з усіма сусідами та світовим співтовариством. Націоцентризм у класичному розумінні нічого спільного не має з самозамилуванням та етнічною ексклюзивністю. Це підхід, що передбачає глибоке осмислення внутрішніх чинників, котрі є рушіями історичного поступу та перспектив будь-якого, в тому числі українського народу. З огляду на багато причин місце України в цивілізаційних процесах неможливо визначити методи механічного накладання євразійської чи західноєвропейської матриці. Так, специфічно українськими, на мою думку, можна вважати такі риси історичного розвитку. Перше, аграрна домінанта у формуванні виробничої інфраструктури і похідні та супутні цьому ознаки. Переважна селянська ментальність, відсутність міцного прошарку українців серед міської буржуазії, релігійність, традиції індивідуального господарювання тощо. Друге. Проблема політичної еліти, що простежується на всіх етапах вітчизняної історії. Третє. Провінціоналізм, брак волі до консолідації і державотворення, порівняно пізнє організаційне, на відміну від ідейно-теоретичного, оформлення корінних інтересів нації, аморфність політичних партій, відсутність традицій політичної і парламентської боротьби, дріб'язковий характер суперечності між українськими політичними силами на рубежі 19-20 століть. І останнє – перенесення центру ваги націєтворчої діяльності за кордон у середовище української еміграції. Навіть цей далеко не повний перелік переконує в тому, що дослідження вітчизняної історії потребує нестандартних підходів. Безоглядна орієнтація на концепції західних чи російських вчених є контрпродуктивною як з огляду на відомі відмінності історичних процесів, так і з точки зору генерування оригінальних методологічних підходів до їх осягнення. І в цьому русі хотілося висловити кілька думок щодо перспективних напрямків наукової студії.
Перший із них випливає зі щойно викладених рис історичного розвитку українського народу і окреслює відповідне коло питань. Процеси націогенези і державотворення, форми та засоби самоідентифікації українців, формування політичних партій, громадських організацій, політичної еліти та моделі реалізації політичних програм. Другий пов'язаний із вивченням соціальних політичних явищ, що вимагає поєднання мікро- та макроісторичних підходів, реконструкції малих життєвих світів і стратегій різних груп українського суспільства. До третього напрямку слід віднести явища культури, освіти, релігійного життя, побуту, повсякденності, без яких неможливо стереоскопічно відтворити ментальний портрет українців. Нарешті останній, четвертий, охоплює всі вектори контактів українців з зовнішнім світом, все багатство діалектичних зв'язків, впливів та запозичень. Та про яку галузь історичного знання не йшлося б, відповідальний учений має брати до уваги мультикультурний і поліконфесійний характер української нації, виявляти делікатність та об'єктивність в оцінках, залежність, зваженість у характеристиках, аналогіях і узагальненнях. Закінчуючи виступ, я хотів би навести слова лауреата Нобелівської премії 2010 року перуанського письменника Маріо Варгаса Льоса у своїй лекції з нагоди нагородження дуже образно сказав про гуманітарні науки, в тому числі і їх роль у житті суспільства, в тому числі історії. <clears throat> Він говорив так, що історія перетворюється на чародійство, коли дає нам надію одержати те, чого в нас немає, стати тим, ким ми не є, вести те неможливе існування, в якому ми, мов язичницькі боги, відчуваємо себе смертними і безсмертними водночас, коли закладає в нас дух нонконформізму та бунту, що лежить в основі всіх подвигів, що сприяли зменшенню насильства у стосунках між людьми. Зменшенню, але не повному усуненню, тому що наша історія, на щастя, завжди залишатиметься незакінченою. Тому нам потрібно продовжувати мріяти, читати і писати, адже це найефективніший із винайдених нами способів полегшувати наше смертне існування, перемогти корозію часу і зробити неможливе можливим. Творчих вам успіхів, здоров'я і добробуту. Дякую за увагу.